Є, друзі, клас. Оце зарядила. Ось бачите? Приманка три дюйма в шахті. Така злюща щука. Дуже гарно мені покльовку подарувала.
Ось така красива щучка. Вона, звісно, невеличка, але приманка три дюйма в шахті. Зараз буду доставати приманку і відпускати щуку назад у водойму. Пливи додому, клич маму і тата, і бабусю. Попливла. Скільки вже в них прошу, щоб покликала маму, бабцю, тато або маму, ще ні разу мене не послухала на цій водоймі.
Є, друзі, те саме місце, де сьогодні піймав щуку. І ось дивіться, знову воно спрацювало. Тільки на цей раз щучка ну взагалі малесенька. Ось така грам сто - сто п'ятдесят.
Така маленька щучка атакувала трьохдюймовий силікон. Бачите, знову поставив у wist Ріпер, тільки в іншому кольорі. І щука його атакувала. Ідемо відпускати рибку. Будеш кликати маму з татом чи ні? Пливе те саме місце, куди і відпустив попередню щуку. Ну, як бачите, не слухаються мене ці малі ножики. Ні маму з татом, ні дідуся з бабусею не покликали.
Вдалося сьогодні отримати третю покльовку і піймати другу щучку. Рибки невеликі, але ось бачите, це місце видало сьогодні дві покльовки.
Сьогодні працювали трьохдюймові віброхвостики Wist Reaper. Бачите, в двох кольорах. Вони вже такі досить побиті, щуки їх потріпали. На приманки два-півтора дюйма риба клювати не хотіла.